9 гривень туш. Shine like a diamond. Шукала мідь, а знайшла золото. Пензликом говно. Всім привіт! Мене звати Катя, а це мій маленький б'юті канал. Ох, я знаю, як ви любите треш косметику, особливо якщо вона з Аврори. Тому це відео буде про косметичку за 200 гривень. 200 гривень з Аврори. Тому, якщо вам цікаво, що я купила на 200 гривень, сідайте зручніше. І будемо починати наше відео. Поїхали! Примістила вас ближче до себе, а поки що я вам хочу розповісти, як починався мій пошук. Звичайно ж, я почала з самого основного і самого дорогого – це наше обличчя, і я вирішила купити тональну основу. Тональних основ там було зовсім небагато, більше там було саме консилерів, але мені хотілося покрити все обличчя, тому найкращим варіантом на такий бюджет буде тональна основа. Чесно кажучи, я взагалі не зрозуміла, в чому різниця між всіма цими тональними основами, тому взяла, <laughs> який мені по дизайну сподобався. І ціна у них там у всіх однакова, приблизно 69 гривень. Тому я взяла ось таку тональну основу Liquid Foundation Long Lasting 24 години. Ну, звичайно, за 69 гривень воно таки буде. Я взагалі не знаю, чи він матуючий, чи зволожуючий. От і перевіримо. У мене він у 02 відтінку, сподіваюсь, він мені підійде. Далі мені хотілося закрити зону рум'ян та губ. Придивлялася я саме на губні помади, і там також був не особо великий вибір, небагато було відтінків помад. Тому я взяла, яка там теж по дизайну більш-менш, по відтінку більш-менш, і ціна також для мене приємна. Це ось така помада. Вона у мене у 06 відтінку Strawberry Jam. Начебто в пакуванні виглядає нюдово, сподіваюсь, вона не буде <laughs> дуже рожевою на мені виглядати, тому що це тоді буде фейл. Далі мені хотілося закрити очі, і я підбирала туш. Туші там також було не дуже багато, я просто хотіла обрати більш-менш дешеву. І я знайшла скарб.
Це скарб.
Туш 9 гривень.
Сколько?
Шукала мідь, а знайшла золото. Я не знаю, що вона може нафарбувати нам за 9 гривень. Сподіваюся, що вона буде хоча б більш-менш. Але якщо вона дійсно буде хорошою, я не знаю. Я не знаю. Я буду їй співати серенади. Але, чесно кажучи, сумніваюся, що вона взагалі буде хороша, навіть якщо вона була б і 60. Але побачимо, побачимо. Вона, до речі, на об'єм. І останнє в мене там залишалося трішки грошей. Я думала, що ще можна такого взяти. Думала взяти бронзер, Але бронзерів нормальних не було, і всі вони були якісь дорогі. В основному там було багато рум'ян, але рум'яни нам вже не потрібні. Думала взяти палетку для контурінгу, але вона виходила за наш бюджет, але виглядала класно. Тому за гроші, які залишилися, я вирішила взяти ось такий красивий хайлайтер. Буде нам як і хайлайтер, і можна підкреслити очі. І в мене навіть вийшло не на 200 гривень, там вийшло на 180 з чимось гривень, тому я думаю, навіть за цю решту, якщо я знайшла туш за 9 гривень, то я думаю, за решту можна було щось знайти, але вже якось не хотілося. Мені здається, що із цим набором у нас вийде непоганий макіяж. Тому давайте вже скоріше починати наносити цю всю красу. Так, почнемо ми, звичайно, з тональної основи. До речі, відкривається нормально. Не потрібно віддирати 300 шарів цієї упаковочки. Так, відкриваємо. Дивимося на відтіночок. Ну, відтіночок начебто світлуватий, але давайте поглянемо на обличчя. Беремо наш спонжик і наносимо. А, може і нормальний по відтіночку. До речі, забула сказати, що замість хайлайтеру можна взяти гель для брів. Там також були різні гелі для брів. Я думаю, що якраз за цією рештою можна було взяти щось. Або навіть олівчик можна було взяти. Просто мені не потрібно ніякий продукт для брів, <laughs> тому я взяла хайлайтер замість цього. Але так, попередила, якщо ви також будете збирати таку косметичку. Так, мені здається, тональний трішки окислюється, але поки що не критично, як мені здається. У мене трішки під очима залишилась алергія, тому не звертайте уваги, а відео дуже зняти хочеться. Тому чекати, поки пройде повністю, нема бажання. Ну, звичайно, що воно підкреслило всі ці, але зморшки начебто не підкреслило. А, і, до речі, здається, вона не зволожуюча. Така, що, знаєте, щось посереднє між зволожуючим і матуючим, тому що я б і не сказала, що вона зовсім суха, трішки залишилось такого невеликого зволоження. В принципі, нам це підходить, тому що <laughs> пудру я ніяку не взяла, ну, на наш маленький бюджет. До речі, можна реально замість тоді хайлайтера взагалі пудру взяти, якщо у вас жирна шкіра. Та, коротше, варіантів косметичок може бути вдосталь. Поки що тональна основа мені подобається, відчувається на шкірі приємно. Перекриття таке середнє, я б сказала. Він і не щільний, але й не сказати, що супер легенький. Так, ну, що сказати.
Да, він непоганий, але окислився добряче. Бачите, як шия моєї не мечиться. Сподіваюся, буде видно на камері, тому що в житті це дуже сильно видно. Далі у нас контуринг, і з контуринга у нас тільки помада. Відкриваємо її. Сподіваюсь, вона не рожева. Сподіваюсь, вона не рожева. Господи, кому молиться, щоб вона не була рожевою. Але вибір зроблено. Ну, ладно, ще більш-менш. Але моєму підтону вона не дуже підходить, занадто якась холодна. Ну, давайте спробуємо. Ой, ну вона така напівпрозора. Ось так от зробимо. Може ще зробити ось так. Як контурінг спробувати. Ну і все, цього досить. Хочу розташувати її ось так пензликом. Ну, відтіночок залишається такий напівпрозорий. Можна ще нашарувати. Тому, я думаю, з цієї помади буде важко перебільшити. Ну, <laughs> як сказати, рум'яна для цього не призначені, важко мені тут щось оцінювати. Ну, розподіляється вона нормально і виглядає непогано на обличчі, така трішки сяйвом, чи це тональна основа така сяюча, можливо, помада. Виглядають непогано, нормально. Поки що у нас обличчя таке clean girl makeup. Так, якийсь у нас виходить дуже швидкий макіяж. <laughs> Вже і переходимо до нашого хайлайтера. Також його відкриваємо. Боже, мені так подобається ця упаковка, її так легко відкривати, а не те, що там в інших брендах ще оця, знаєте, я не пам'ятаю, як вона називається, але здається, перфоратор. <laughs> Мені так здається, ось ця лінія, вона дуже легко здирається, тому це великий плюс Аврорі за їхнє зручне упакування. Так, ну ось такий у нас хайлайтер.
Shine like a diamond.
Так, ого, ого, ну це прям сяйво з космоса. Оце зараз ми будемо сяяти. Тільки такий рефіл залишається не дуже красивим після того, як так потерла. Візьму пензлик для хайлайтера. Сподіваюся, не дуже з ним перебільшу. Так. Так, поки що не знаю, що сказати. Я взагалі не дуже люблю сухі хайлайтери через те, що у них в більшості великі часточки блискіток, які дуже помітні на обличчі. Я це не дуже люблю. Ну і під мій тон <laughs> не дуже підходить. Але Виглядають симпатично на обличчі. Нормально. Просто в нас і так якісь сяючі рум'яна вийшли, і ми ще так хайлайтером шліфанем. Так, і трішки на... Ну, воно на пензлик гірше набирається, чим на палець, звичайно. На носі наче взагалі непомітно. І трішки над губкою. Над губкою. О, як набагато яскравіше, коли пальчиком, набагато. Так, трішки на носик. Ого, ну носик у нас вже сяє так нормально. І ось так от. О, ну да, його краще, звичайно, пальчиками наносить. Пензликом говно. І хочу ось так от в куточок ока його нанести. Ну, на очах якось не дуже мені подобається. Можливо, через те, що в мене алергія, воно так виглядає. Ось давайте тут попробуємо. Тут у мене менше алергії. Да, на очах воно не так виглядає, як на обличчі. Хоча в куточку виглядає симпатично, тільки в куточку. На самій повіці не дуже мені подобається. Але мені дуже подобається, як вийшов у нас носик і губка. Дуже красиво виділило. Ось за це лайк. Ну, і цього хайлайтера, звичайно, надовго вистачить, тому що він супер пігментований і яскравий. Непоганий. Типу, ще знаєте, як Makeup Revolution, мені здається, щось типу такого. Може, у них і дизайн був. Так, у них є сердечко, є. Тому, можливо, вдохновились, не вдохновились, вибачте, надихнулись. Так, залишилось у нас всього нічого, туш і губи. Ну що ж, переходимо до нашої легенди. Боже, як мені хочеться побачити, як же вона буде виглядати на очах. Якщо буде виглядати краще, чим моя туш за 300 гривень.
Я скандал такой учиню!
Але сумніваюся, це просто мрії, бажання, але не реальність. Знову ж все легко відірвалося, відкрилось. Так, давайте поглянемо на щіточку. Ой, ну щіточка така маленька і туш виглядає чомусь як коричнева. Це коричнева туш? А, я купила коричневу туш! А чому я думала, що вона чорна? Ну і то добре, коричнева навіть краще виглядає, ніж чорна, тому <laughs> мені краще. Давайте пробувати.
Щіточка, до речі, зручна, здається, силіконова, якщо я не плутаю. Але судити туш тільки відкриту теж не можна. Їй треба час трішки застигнути, схопитися, так сказати, і тоді вона набагато буде краще фарбувати. Тому це такий демо-версія. Ну, поки що дуже погано вона мені прокрасила. Взагалі не піднімає і об'єму також не додає. Так, другий шар, можливо, з другого разу воно краще буде профарбовувати. Ну, що я вам можу сказати? Розділила ця туш дуже красиво. Чи додала вона мені об'єму, чи хоча б якоїсь довжини? Зовсім ні. Якщо я захочу прям такого мінімального макіяжу на обличчі, то я буду користуватися цією тушшю. Але так, ну, взагалі моїх вій <laughs> практично непомітно. Можливо, вона буде краще фарбувати пізніше, як схопиться, але поки що, ну, таке щось мені не сподобалось. Ну, а що я хотіла за 9 гривень, в принципі? Хотіла від неї вау-ефекту, ну, блін. Хоча б так. <laughs> Вау-ефект я отримала, коли дізналася, що це коричнева туш, а не чорна. Можливо, через те, що ця щіточка, можливо, набирає мало продукту. Хоча, не знаю. Така просто туш. 9 гривень туш. Трішки я ще спробувала, коли підсохла ця туш, нанести ще один шар, і начебто стало трішки краще. Вона хоча б не сильно склеює, і то добре. І останній наш етап – це наші губки. Трішки я хочу забрати тональну основу. Так, і тепер такими прихлопуючими рухами хочу нанести на губи. Ой, ну на губах вона виглядає прям сатиновою і дуже рожевою. Ну, згодна, я підібрала просто не той відтінок. Дуже вона якась бліда. Хотілося б хоча б трішки темнішою. Ще трішки нанесла помади, щоб яскравіше виглядала. Так, ну що, оцінюємо наш макіяж за 200 гривень. Ну, що я хочу сказати? Звичайно, видно, що ми нафарбувалися на такий бюджет. Тональна основа така окислилась, але на обличчі відчувається приємно. Вона така начебто ще й сама зафіксувалася. І плюс не сильно впала мені в складочки, це також для мене дуже великим є плюсом, тому що в основному все мені западає в складочки, що б це не було, абсолютно все. Тому мені це й сподобалося в цьому тональному кремі. Хайлайтер. Ну, хайлайтер симпатичний, на очах не дуже, користуватись можна.
Туш за 9 гривень, ну, що я очікувала. Можливо, коли вона підсохне, буде краще виглядати, а поки що якось так. Ну і помада сатинова, невдалий відтінок, таке щось. Напишіть в коментарях, яка вам така варіація продуктів за цю суму, і які б ще відео на яку суму ви б хотіли бачити на моєму каналі. Тому, якщо сподобалось, можете поставити лайк, написати якийсь коментар. Буде дуже приємно, якщо ви оформите підписку. А також дивіться і інші мої YouTube відео, а також YouTube Shorts, там часто виходять коротенькі відео. І бажаю вам всього самого найкращого!